Тож сподівання на затримання російського диктатора не справдилися. Ну і до того ж у Міжнародному кримінальному суді пояснили, що за деяких обставин Монголія може і не виконати ордер на арешт Путіна. Так, за словами речника М К С Фаді Ель-Абдали, держав-членів можуть звільнити від ось такого обов'язку, якщо це змусить їх, цитую, порушити договірні зобов'язання з іншою державою, або якщо це порушує дипломатичний імунітет особи або майна третьої країни. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Ну що ж, маємо все ж таки, ну, фактично доведений факт. Візит Путіна до Монголії, він вже відбувся, тому що злочинець туди прилетів, його не заарештували. Ну а відтак Монголія фактично, вона проігнорувала Римський статут і ордер на арешт Путіна. І я вже про це казала сьогодні в нашому ефірі, але за кілька днів ось до початку цього візиту мені на очі траплялася інформація іноземних ЗМІ. Якщо не помиляюся, це було видання Bloomberg, і воно писало, що була якась домовленість перед візитом Путіна, що якщо він прибуде до Монголії, то його не заарештують. Ну і тут ми бачимо якраз перед початком нашого спілкування також я наводила слова речника М К С, і він зазначив, що дійсно за деяких обставин країна, яка ратифікувала Римський статут, може не заарештовувати, якщо були якісь попередні домовленості з третьою країною. Тож, чи дійсно ось такі якісь, ну, вибачте мені, договірняки могли бути?
Ну, дійсно, Володимир Путін, який підпадає під е, ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом, він здійснює візит до Монголії, і бачимо, що ніяких перешкод не здійснюється, ніяких затримань його, і тим паче не відбувається відправку, відправка Путіна до Гааги. І що, очевидь, можна, можна говорити про те, що фактично Монголія стала співучасницею, і можна говорити про те, що вона породила неабиякий серйозний прецедент для міжнародного, міжнародного права, для міжнародного судочинства, і, і таким чином означає, що в подальшому такі е, злочинці, як Путін, можуть е, спокійно відвідати ті чи інші країни, якщо дійсно вони матимуть якісь певні домовленості. І як говориться, говориться так само ну, в, в інформаційному просторі про те, що дуже е, вагому роль в тому, що Путін все ж таки прибув до Монголії, зіграв Китай, тому що для нього дуже важливо, щоб е, можна було в майбутньому отримувати дешеві енергоносії з Росії. Тут перш за все йдеться якраз таки про газ через оцей проєкт, про який було зазначено «Сила Сибіру-два». І Монголія якраз таки е, е, може бути державою-транзитеркою цього блакитного палива, а для Китаю дуже важливо.
Так, Монголія ж вона не включила до плану розвитку добудову цієї сили Сибіру-два на кілька років.
Так, але ми бачимо, що все ж таки з великою долею ймовірності все-таки буде щось розроблятися в цьому сенсі, і ми бачимо навіть по складу делегації, яка прибула з Путіним, і по тим заявам, які лунають, фактично можемо говорити про те, що Монголія виконує забаганки і Росії, і Китаю, тож вона, власне, пожертвувала своїми міжнародними зобов'язаннями в угоду ним, і таким чином, ну і можливо також і в угоду собі, тому що вона також буде мати певні е, економічні е, зиски. Ну і думаю, що е, таким чином е, можемо констатувати про те, що якщо ще минулого року міжнародне кримінальне право було захищене і, наприклад, Путін не зміг відвідати Південно-Африканську Республіку на саміт БРІКС, а ця країна також підписала, ратифікувала Римський статут, то зараз вже, скажімо, відкрито скриньку Пандори і фактично ми можемо говорити про те, що Путін в майбутньому може відвідати інші держави, куди його запрошують, такі, ну, держави-підписантки і, і, і ратифікантки, наприклад, Мексику, Бразилію, а також деякі інші, які в майбутньому можуть проводити ті чи інші заходи на своїй території. А відтак усі тепер розуміють, що все ж таки можна обійтися без виконання зобов'язань, і Монголія, на жаль, вона стала якраз такою державою, яка, скажімо так, дала в цьому сенсі зелене світло, якщо можна так сказати.
А чи не ставить ось такі дії тепер, ну фактично, ну, чи, по-перше, чи не є вони ударом насамперед по самому Міжнародному кримінальному суду, і не ставить, чи не ставлять вони під удар, ну, фактично, визнання світом російської агресії, російської війни проти нашої держави?
Ну, а знову ж таки, зараз все буде залежати від того, як насправді міжнародна спільнота на це відреагує. Однак варто розуміти, що поки що якихось прописаних механізмів виконання е, тією чи іншою державою підписанткою е, і ратифіканткою Римського статуту немає. Тобто, е, так, можна припустити, що ця країна буде притягнута до відповідальності Міжнародним кримінальним судом за, за порушення своїх зобов'язань. Як говориться, може бути, що М К С може прийняти рішення передати цю справу до Асамблеї держав-учасниць, яка може засудити порушення Монголією, власне, Римського статуту. І, до речі, зараз Україна доєднується до до Міжнародного кримінального суду з огляду на ратифікацію Римського статуту, і там наші так само можуть бути учасники. Але насправді якогось дієвих механізмів і дієвих санкцій не прописано. І мені здається, це найбільша проблема. І якщо зараз фактично не зможе буде взагалі задіяти жодних інструментів, це однозначно нівелює міжнародне право як таке, тобто воно буде значно підважене. І таким чином можна говорити про те, що зараз людство вступає в новий період, період, який не, не принесе нічого доброго для цивілізованої спільноти, і, вочевидь, таким чином можна говорити про певного роду створення індульгенцій для різних таких військових злочинців, одним, одним з яких є Володимир Путін. І, на жаль, це буде дуже серйозний удар по всім тим напрацюванням, які мають місце ще після Другої світової війни, в останні десятиліття. Якраз таки бачимо, що кінець дев'яностих років дуже був продуктивний на це, зокрема і в контексті Міжнародного кримінального суду та Римського статуту. А відтак можемо говорити про те, що це може ще більше спонукати ті чи інші, ті чи інші режими здійснювати і злочини, і напади на інші, на інші країни і тому подібне, і вони будуть знати, що нічого з ними не відбудеться. І мені здається, що якраз таки Монголія, вона дійсно дуже, скажімо, пішла по надто крихкому льоду, а відтак із нею весь цивілізований світ.
Я вам дуже дякую за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.
Ну і говорили про візит Путіна до Монголії. Насамперед, чи буде покарана ця країна, ну принаймні, чи будуть якісь запроваджені санкції за те, що вона фактично проігнорувала ордер на арешт військового злочинця, на, на ордер на арешт Путіна. Ну і загалом, чи не ставить це під загрозу пов... міжнародне право в усьому світі?